Доброго раночку. Найшвидші збори а, з дітьми, а, тому що в мене по плану сьогодні дуже багато справ, та я проспала, Меланія просто не давала всю ніч спати. Ну, то таке. Тож зараз збираюся швиденько і покажу дещо з моєї косметики. Хочу показати, бо вже запланувала зняти це відео насправді. І не хочу відкладати на потім. А саме найголовніше це те, що ми їдемо на вінтажний базар. <laughs> Це за останні півроку, що я тут живу, це просто перший раз у Відні, тому це така для мене подія. Ви знаєте, що я люблю дуже сильно. А вінтаж і все таке, але тут той базар, який працює тільки по суботам, і лише ось тільки до одної, до першої години дня, а зараз вже десята. Коротше, спішимо дуже сильно, що у нас буде зустріч там з нашою подругою з Маріуполя. Потім ще в нас сьогодні відкривається український ресторан. <laughs> Треба обов'язково піти, хотіли підтримати наших людей і забронювали там столик на всяк випадок, якщо там буде дуже багато людей, не знаю. Ой, тобто збираємося. Що хотіла показати, деякі косметичні продукти мені привезла подруга з України. Я вже сьогодні така зібрана. У мене є мій улюблений для умивалки засіб. Це корейський засіб Thank you for farmer. Тож я ним вже вмилася. Зараз я хочу швидко протерти себе тоніком. Мій також улюблений, дуже класний. Якщо вам треба тонік з кислотами, який вирівнює P H, який дійсно працює і дуже натурального складу такого, дуже рекомендую цей бренд і взагалі і саме його. Така сиворотка з вітаміном С, я також дуже часто її використовую на ніч. Сьогодні я записую відео, тож покажу, як вона сьогодні у нас працює в день. Така просто сиворотка, яку я наносю до свого крему. Крем у мене теж особливий, я його заказала також на Notino, дуже довго вибирала, що саме мені заказати. Знаєте, коли тобі куча засобів вдома, і ти вже дуже багато чого знаєш і перепробував, і дивишся на склад тих продуктів, ти, ну, не, не так просто вибрати. Особливо тут в магазинах австрійських я взагалі нічого не можу вибрати. Я пішла тонік шукати, ну я шукала його два дня, і ви не повірите, я просто прийшла з веледою. Моя сиворотка начебто впиталась. І ось такий кремчик називається Grown Alchemic. Австралійський бренд, тут просто супер натуральне походження, але саме головне це те, що він з матовим ефектом. Він тонуючий, і ще я почитала, що в його змісті пишеться, що там є один фізичний сонячний фільтр. Я купила тут в Benefit отаку манюсіньку штучку. Вона є в великому розмірі, я вирішила, що мені маленької достатньо буде, хоча е, як мінімум для спроби. Це засіб для брів. І мені він дуже подобається, що він не робить мої брови дерев'яними, він їх просто гарно розчісує і злегка тонує. Це те, що мені потрібно.
Так, з України приїхали мої тіньки. Одні такі дуже базові, це Nike. Дуже довго ними користуюсь. І такі просто випадки, коли треба, знаєте, швидко, нічого особливого. Це саме той варіант. Не повірите, але в мене є така малесенька туш для пові... для вій. Сподіваюся, що вона ще жива. Користуюсь нею просто супер рідко. Так, ще хотіла показати, що коли була в Парижі, купила цю палеточку, ви, мабуть, бачили її мене в інстаграмі, я дуже часто її фотографувала, показувала. Ну, тобто ось така класна штука. Теж це я обожнюю такі речі, які просто прискорюють твій візуальний ефект за секунди. Це суха палетка. От ви змішуєте, можна наносити на губи, якщо може бути темніші губи, можливо, наносити і на щічки. Дуже класно також тушується, незалежно від того, що це м- суха палетка. Єдине, що мені треба дивитися, мабуть, не в камеру, а трішки в зеркало. <laughs> Бо я ще намалююся на швидку руку та ще під камеру. Боже, хайлайтер. Ще ж хайлайтер. Отак і забуду. Найменша туалетна вода, яка приїхала також зі мною і виручає мене вже дуже довго часу. Це мій улюблений Герлен Мандарин Базилик. Так? Це ж він? <laughs> Отак от і живемо. Ще один засіб – це для волосся L'Oreal. Просто крем для кудрявого волосся, для того, щоб його зволожувати. Це по типу щось кондиціонера. Я просто наношу його на кінчики волосся і потім сушу. Прийшов час утеплюватись. Купила на днях такий кардиганчик, дуже гарний, мені дуже подобається те, що тут натуральна така, натуральний склад і натуральна тканина. Якість крута, мені так сподобалось із цією сукнею. Ну, ось так от я сьогодні виглядаю. А, ще купила в H енд M, у нас, до речі, дуже похолодало. Я купила ще собі ось дождівічок. Так що буду сьогодні в ньому гуляти. Зверху одягати, якщо буде холодно.
Не у всіх квартирах у Відні є балкони, але якщо вони є, вони будуть обов'язково засаджені. Наприклад, ось там, бачите, тераска, одразу йдуть деревцята. Ну, а в принципі, навіть якщо немає балкончиків, то дуже часто люди просто отак от саджають квіти. Це прям дуже-дуже часто. Нарешті доїхали. Погода таки трішки спортилась. Тепер я спішу, щоб не начався дощ, щоб не почався дощ, бо зовсім часу буде мало.
Naja, als von denen will ich schon.
Тьма, тьмуща людей, просто дуже багато. Дуже складно щось там показувати, знімати. Просто <laughs> і ще й дощ накрапує. Боже, замерзли, як цуцики. Там така холодіна. Це перший, мабуть, вінтажний ринок, де я нічого ще не купила. Було холодно, дуже багато речей і ціни я щось не зорієнтувалась. Тобто сьогодні без ніяких знахідок. Зайшли в якусь таку чудову кафешечку. Я сидю прямо на підвіконню. І тут так непогано начебто. Як добре, коли тебе є синочка, і вже він може тобі принести каву, замовити тобі тістечко. Чекаю, сидю. Доброго раночку, друзі! Такий гарний день сонячний сьогодні, а я збираюся на базар. У нас тут є недалечко один базар. Я була там вже в будній день і сьогодні хочу піти також купити все на тиждень. Тож хочу зробити невеличкий огляд того риночку, тих продуктів, цін. Можливо, вам також буде цікаво. Меланія мене вже дуже чекає. А хочу показати вам сьогоднішній мій отакий от вид. І це така піжамка від нашого бренду українського Джул. Насправді ще ні разу не спала в ній, бо використовую більше як домашній костюм. Дуже мені подобається.
А так от я сьогодні виглядаю. Моя нова зачіска. І все. Пішли. Так, молоде вино, дуже гарне, чотири євро за пляшечку. І яйця домашні, і хліб домашній. А зараз на, почався сезон горі цих е, грибів. Дивіться, які різні. Просто клас. А тут дуже багато домашніх якихось яблучок і грушок. Ми набрали тут дуже багато всього. Все по два євро. Кілограм два євро яблук. Да. Окрім відкритого базару, тут ще є і закритий. Насправді закритий працює постійно, а на відкритому приїжджає тільки от австрійське село а, по вихідним. А в критому дуже багато таких м, різних продуктів. Серби продають свинину, а, там, мусульмани продають баранину, яловичину, дуже багато риби і дуже багато класних таких фруктів. І маракую я сьогодні знайшла, якісь сирі фісташки, прямо не знаю, що там робиться. Дуже класні, смачні оливки. І що тут ще? Плоди кактусів, звичайно, е- нектарин. Ну, тобто є дуже таких багато класних продуктів, навіть таких я не знаю. Із-за того, що в Австрії було дуже багато біженців, сирійців, ну, інших, інших національностей, тут дуже великий асортимент різних продуктів. Східні такі, знаєте, базарчики і східні відділи. Дуже багато всього східного, навіть кальяни є. Буду робити баклажанну ікру, взяла три баклажанчика, так, і помідорчики. Так, ну що треба сказати, що м'ясо тут набагато дорожче, ніж в Україні. Набагато. одинадцять євро, п'ятнадцять, вісімнадцять. Ну, вон дев'ятнадцять євро кілограм мідії і вісім дев'яносто дев'ять дорадка. Ага. Thank you! Також почався вже сезон білих грибів, то тут з'являються грибочки білі. А сьогодні був такий досить вдалий базар, дуже багато чого взяли. А і молоде австрійське вино, і білі грибочки. Ай, коротше, буду зараз вдома щось готувати, можливо, зроблю якусь свіжу баклажанну ікру. І ще зараз підемо поснідаємо. Тут недалечко є дуже класна така церква Кірхе. Біля неї дуже класна кафешка, там, де готують сніданки. І йдемо снідати дуже смачні сніданочки, гарячий кофе, лате, капучино, щось такого буде, я сподіваюся.
У нас тут.
Багато сьогодні фруктів купили.
По овочам купили дуже класні фермерські помідори за два п'ятдесят, дуже класна ціна. Фісташки по вісім євро за пів кіло, по євро баклажанчики, півтора євро оливки за сто грам, капуста і кукуруза по євро і п'ятдесят центів ось такі піти. Курочка у мене тут за шість євро кілограм і зараз запікаю свої баклажани. Перший раз готую фісташки. Процес не швидкий, але дійсно захоплюючий. Спочатку їх треба в гарячій воді прокип'ятити, для того, щоб їх повністю почистити від шкурки. Далі просто спеції за смаком, трішки оливкового масла і запікаю в духівці.
Просинається, їдемо далі.
Там вони деякий час випікаються, я пробую їх на смак. Якщо мені подобається, то вони готові. Вони насправді самі відкриваються і домашні вони набагато смачніші. Це прямо от правда. Тому я дуже рада, що заморочилась.
Тут недалечко від нашого дому є такий Лензер парк. Щас приїхали з дітьми, покажу їм дуже прикольні місця. Тут класна площадка ігрова. Ви не повірите, тут навіть є тварини. Ось підійшли до оленів. Мала вже кричить просто. В неї купа емоцій. На. Нема, нема вже емоцій. Клас?
Да.
Подобається?
Да. Да.
Просто величезні.
І що? Ну що, нагулялися? Поїхали на баклажанну ікру додому? Біжу в pull and bear, кажуть, там непогані є ковбойки. Я по ковбойським чоботам, ви знаєте. І, ну, pull and bear славиться своїми джинсами з класною високою посадкою. Тож я думаю, що я там щось можу знайти. Ну, такі є козаки. Все у нас по ціні сорок п'ять євро. І що тут шкіра, не шкіра? Так розумію, що ні. Ну, в принципі, на вид нічого. Є ще такий варіант. Теж мені подобаються. Вони достатньо такі височенькі. сімдесят п'ять євро, але це вже, я так розумію, що шкіра. І тут класний носочок такий. Хочу собі знайти якісь вельветові брючки. Тут ось pull and bear, начебто непогані. Мами називаються. двадцять дев'ять євро. Треба просто більший розмір пошукати.
Виглядати вони будуть десь отак. В принципі, непогано, я думаю. Можна було б. Бо в джинсах не завжди комфортно, і вони холодні, а так ці м'ягесенькі вельвет класно. До речі, забігла в Зару. В Зарі зразу я йду в чоловічий відділ, бо там мають бути косухи. Так, така курточка шкіряна в чоловічому відділі. Взяла емочку спробувати, там є ще в сірому. В сірому, мені кажеться, теж треба подивитися, бо це з коричневим. Ну, блін, давно таку шукаю косуху. Так, це есочка і це сірий варіант, сіра протерта шкіра. Коротше, я шукаю таку вінтажну, знайти не можу. <laughs> Тому побачила на сайті в Зарі ось такі шкірянки. Треба щось вирішити. Це начебто краще. Зайшла в ті джей Maxx. Ну, тут така чорна є. Коротше, варіантів шкірянок взагалі немає. Треба якийсь вінтаж шукати. Я просто вже не знаю, в розпачі в якомусь. Мабуть, шкірянки в цьому сезоні мене знову не буде. В H енд M. Отакий от піджачок, п'ятдесят євро. Дуже мені подобається, що він такий тепленький. Можна з джинсами одягати, шарф, шарфик якийсь зверху, і буде дуже класно. Це розмір М, я думаю, все ж таки взяти, можливо, ще Ельку поміряти. Так, мені здається, що дуже так прикольно. Така класна беретка, яка держить форму. Можна на лоб, можна з чілочкою одягати. І супермодний шарфік. Мені дуже подобається, треба брати. Зайшла в якийсь класний магазин, називається Vintage Fabric. Дуже несподівано на центральній вулиці зустріти такий магазин, але я так розумію, що тут всі брендові речі, які були в використанні, але дуже класні. Лівайси, наприклад. Прям дуже багато всього такого. Наприклад, скільки це коштує? Ух. Добре, зараз це передивлюся. Одні джинсики. Мені не вистачає посадки. І вони такі трошки вузькуваті. Це класичні мам джинс. Які тут? п'ятсот шістдесят чи що? Так. Так, ну що тут у нас? Джонак, Джонак, Джонак. Це перша моя обувка цього бренду, тому що я ще ніколи в них нічого не замовляла. Так. Тобто шкіра, всередині шкіра, там шкіра, каблучок не сильно високий, такий трішки брутальний носик. Ну, зараз буду дивитись. Так, поки з піжамою.
Поки з піжами, але мені здається, що, в принципі, супер круто виглядають. Те, що я хотіла, можна носити і з високими такими, і з штанцями, які заправлятися будуть всередину, і з якимись сукнями, спідницями. Ну, як бачите, з піжамкою теж навіть неплохо. Непогано. Тож, думаю, що буду залишати. Досить комфортні. Міланечка! Досить комфортні, каблучок невисокий. Щось хотіла схоже на кирзові сапоги. Я думаю, що цей ефект я добилася. Ну що, йдемо вже спати. Всім привіт! Їду зараз на класний захід. Є така благодійна компанія «Домівка», яка в Австрії робить дуже багато доброго і гарного для українських жінок. І цього разу вони роблять бізнес-конференцію. Тобто там будуть різні спікери, будуть люди, які відкрили в Австрії бізнес. А це представники українських громад, також там буде одна представниця Грузії, буде нам розповідати, як класно будувати, як будувати бізнес в Австрії, і складно, не складно, які є різні моменти, фонди, гранти. Тож хочу сьогодні відвідати цей захід. І так, у нас трішки похолодало, настільки прямо стало холодно, що прийшлось утеплюватись. Я одягла свій тренч, він досить такий теплий. Одягла теплу Меланію. Меланія зараз їде в одне місце, я її там маю залишити. І сама буду їхати на цей захід. Я думаю, що щось, якщо не сяде телефон, я все ж таки там знімлю вам. Так, у нас тут така програмка. Так, тут є навіть багатенько людей. Куди б мені сісти, може на початок чи на кінець?
Hallo, ich bin Natalia. Sehr, Sie beim Verein Domivka begrüßen zu dürfen. Momentan benötigen rund fünfzigtausend Frauen in Österreich Unterstützung. Hallo, ich heiße Ludmila. Seit
And I came here with my six years old child, and I'm very grateful to Austria and all the incredible people we met.
My name is Maria. I'm from Ukraine, and I'm here in Vienna because of war.
Велика, велика, велика фотографія <laughs> для всіх. Тут ще також є наші українські митці, художники, які дуже гарно малюють картини. Одна стіночка для Аліни Бабенко і ця стіночка для у нас а, Владислави Коротюк. Такі гарні картинки.
Дівчатка, біжу додому. Просто дуже класний вечір. Наспілкувалася з українцями, наїлися вареників. Дуже класно, навіть вина випила білого. Дивіться, який мені подаруночок Міланічки зараз несу, не, не, несу. Вона просто вже мене чекає. Вона просто мене чекає, вже немає сил. Маю, маю гарний результат, тому що вона спілкувалася і там дійсно поспілкувалася по своєму стартапу. У неї дуже класна ідея стартапу, тож держіть за мене кулачки. Я сподіваюся, що вона все вийде. Дуже гарні дівчата і організатори класні. Коли почули, що в мене є стартап, просто так захопилися. І насправді я нікому цю свою ідею ще не розповідала. Але дівчата такі допитливі, що просто прийшлося розповісти. І вони так також, да, класна ідея. Тож не буду вже багато казати про цю ідею, хай все вийде, а потім я обов'язково анонсую. А зараз біжу якомога швидше. Вечір був просто супер-мега класний.